Серед усіх наук, що відкривають людству шлях до пізнання законів природи, наймогутніша, найвеличніша наука – математика.
Є в математиці щось таке, що викликає людське захоплення.
Але точно не для росіян.
Сколько будет 13% от 100?
77.
Как вы посчитали?
В смысле, как я посчитала? 13% от 100. От 100 отними 13, и все.
Получится сколько?
Ну, явно не 77. Може, спробувати їй пояснити в грамах, можливо, так дійде. Ну, ви зрозуміли. Так росіянам, певне, легше думається, коли перед очима пляшка.
А насправді це вкотре підтвердження того, що більшість росіян ні літературу, ні історію, ні математику
Не знають.
Я ответила неправильно, я согласна.
Сколько будет?
Я согласна.
Сколько будет 13% от 100?
87.
А 50% от 100?
50.
Получается, 13% больше, чем 50%?
У меня сейчас экзамен по математике.
Так, екзамен по математиці. Ти ж вивісила в себе позаду ганчірку, де великими буквами написано «Росія».
Треба ж мощь свою, могущественность, силу показать, не упасть в грязь лицом.
Але є але.
Подожди, для чего? Показать, что русский... Вот объясни мне, пожалуйста, ты сейчас для чего это устраиваешь?
Так саме для цього і ставляться запитання, аби просто вкотре в цьому переконатися.
І з кожним разом цей відсоток переконання зростає все більше і більше, а такі росіяни опускаються все глибше і глибше.
На дно.
Не, вообще деньги часто считаете в жизни или нет?
Ну, пока, когда я в этой компании работала в кассе, я очень много считала руками деньги, да. Пока не машинки нам очень такие серьезные не поставили.
Уявляємо збитки компанії. Далі перенесемося в місто Гукове, розташоване у Ростовській області, яке вважається територією передового соціально-економічного розвитку.
Як відобразилися останні десятиліття так званого стабільного розвитку на житті та культурі хуторів та поселень Росії, дізнаємося.
Слава богу, у меня ребенок закончил первый класс, садик так и не открыли. Да, ребенок вырос без садика, потому что возможности возить его в другие детские сады у нас не было.
У детей нет ни одной детской площадки. Ни одной, от слова совсем.
Зате всі члени Госдуми жирують, живуть шикарно і забезпечили наперед всіх своїх онуків, які ще навіть не народилися.
У них не те, щоб майданчики вже є та садочки побудовані, для них вже куплені квартири в загніваючих англосакських країнах.
Это я на работе отморозил ногу, мне ампутировали один палец. А я должен за 17 километров ездить элементарно на перевязку 3 раза в неделю.
Такси стоит 450 рублей у нас с поселка туда и 450 назад, 900. А если это старики, которые на пенсию живут в 14-16 тысяч, это реально?
Тобто не тільки садочків, але і лікарень немає. Росіяни весь час вихваляються, що вони не знають горя та живуть на широку ногу у своїй найкращій державі. В реальності все ж має абсолютно інший вигляд.
Планомірний і ціленаправлений геноцид росіян виглядає саме так. Путін сказав, що Росію можна розвалити лише зсередини, чим він, власне, і займається.
І доволі успішно.
У нас столько здесь богатств, вы даже не представляете. У нас залежи золота, у нас залежи серебра, у нас уникальные глины, которые являются по международному определению медицинского сообщества, они являются самыми лучшими в мире по лечебному фактору. Это пестроцветные глины.
Это здесь в округе где-то?
Это здесь в округе.
Ви тільки уявіть! І на додачу до всього варто відмітити, що дійсно основною галуззю економіки міста Гуково є вугільна промисловість. В минулому тут працювало багато заводів.
Цегельний залізобетонних виробів, металевих та гумотехнічних виробів, а також швейна, трикотажна, текстильно-галантерейна фабрики. Певне, місцеві мешканці не повинні взагалі були знати.
Що таке бідність?
Это моя печка, которую переложили. Идите вот здесь, посмотрите, что все валится. Вот здесь обрушится, это все течет, крыша течет.
У вас, получается, дом разваливается.
Дом разваливается, да. Он постройки 60-го года. В 18 году весной у меня произошел пожар в доме, вот в комнате. Часть выгорела.
А обращались куда-то за помощью?
Да.
Что, какой ответ был?
Ремонтируйте за свой счет.
Тільки, будь ласка, не показуйте це відео солдатам НАТО.
Бо від заздрощів ще більше захочуть всю цю красу захопити.
Да, это остатки советского наследия. Если бы на тот момент не положили бы нормальные трубы, которые продержались 50, а то и более лет, я бы не знаю, мы бы, наверное, вообще все ходили с ведром на колодец.